Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами більш детально поговорити про книгу американської психіатрки Анни Лембке, яка називається «Дофамінове покоління. Де межа між болем та задоволенням». Це нон-фікшн, і авторка цієї книги є дуже відомою спеціалісткою саме з опіоїдної епідемії в США, і зараз вона працює в клініці з досліджень саме залежності при Стенфордському університеті. А в своїй книзі Анна Лембке розповідає про такий гормон, як дофамін. А вона розповідає, як він працює, що саме він викликає в, у людей залежності, ну, також види залежності і, найголовніше, приклади. Вона показує з власного досвіду, розповідає історію людей, які до неї приходили і які залежності вони мали. А також на цих прикладах вона буде показувати, що ж треба робити, щоб позбутися цих залежностей. Тобто, як бачите, книга ну дуже цікава і на дуже цікаву і актуальну тему в нашому сучасному суспільстві, бо в книзі Анна Лембке дійсно буде показувати, що залежності існує безліч, і <laughs> особливо в нашому сучасному суспільстві. І книга мені дуже сподобалася, але я знайшла в ній недоліки, які також мені не сподобалися. Якби сама ідея книги крута, але існують і недоліки. Але про все це по порядку. У вступі авторка одразу починає розповідати про головний цей гормон дофамін, який і викликає у людини відчуття задоволення. Також вона говорить, що людина після якоїсь дії, наприклад, отримує цей дофамін і хоче повторити цей досвід, тобто отримати знову, можна так сказати, кайф. І людина повторює цю дію багаторазово, навіть коли це вже не допомагає отримати дофамін, людина все одно пам'ятає момент, коли вона отримала це задоволення і повторює, повторює дії, що й приводить до виникнення звички або залежності. А, і можна сказати, що це ну дуже просто, ми і так все це знаємо, але Анна Лембке дуже круто це все описує простими словами, що людина, яка читає, наприклад, вперше таку літературу, сидить і киває головою, і погоджується, і це дуже круто, бо пазли стають на місце, можна так сказати. Також Анна Лембке пояснює, чому сучасні люди мають багато залежності, що це дійсно втеча від реальності, від болю, і що зараз доступ до таких різних моментів, які можуть викликати дофамін, набагато більше, ніж було раніше, і тому в сучасного суспільства багато залежностей, про що і буде йтися в цій книзі. Також у вступі авторка каже, що в цій книзі ви зможете знайти е, практичні рішення, як позбутися різних залежностей, що треба робити і як знайти баланс між отриманням дофаміну і задоволень та контрольованим споживанням. І мені здається, що це ну, дуже круто, і ми до цього перейдемо. Мені не до кінця, я погоджуюся, що там ну, такі універсальні у неї методи, але до цього ми ще прийдемо. І на початку книги, взагалі, книга побудована так, що Анна Лембке розповідає про різні види залежності через, це, через приклади своїх пацієнтів. І так вона приводить різні залежності, там будуть і наркотична залежність, порнозалежність, залежність від відеоігр, від куріння марихуани, від читання любовних романів, це саме про авторку, вона каже, що у неї була така залежність, і багато-багато різних інших залежностей. І це все, все дуже круто, і мені дуже це сподобалося, приклади такі яскраві, і ти бачиш, що є ну, дійсно різні залежності. Єдине, що мені не сподобалося, і мені це ну, дуже впало в очі, це те, що вона всі залежності перелічує через кому. Ну, тобто вона починає наркозалежність, порнозалежність, залежність від гри відеоігр, соцмереж, і все це через кому, що мені ну, не дуже подобається, бо я вважаю, що все-таки наркозалежність і залежність від гри відеоігри – це все-таки різні дуже рівні. І що краще було б якось їх розділити, наприклад, вона могла зробити якусь таку умовну класифікацію, наприклад, залежності першого, другого і третього типу, де би поділила там найстрашніше це наркотична, алкозалежність, а легші форми це там від відеоігр і так далі. Або, ну, дивіться, як же виход... ну, виходити з цих залежностей? Якщо ви дуже багато граєте в відеоігри, то також Анна Лембке про це каже, ну і це і так ясно, щоб з цього вийти, треба змінити в першу чергу образ свого життя. Наприклад, знайти якесь нове хобі, або якихось нових знайомих, друзів, щоб трохи почати а, з кимось спілкуватися, знайти нове хобі, це теж допоможе, бо тоді ви переключите свою увагу з відеоігр на щось інше. І це все-таки легше виходити з цієї залежності. А, так, там теж треба допомога людині, можливо, походити до психолога, можливо, він допоможе людині, і тоді людина зможе змінити своє життя. А, наприклад, якщо ми беремо наркотичну залежність, то там все набагато складніше. По-перше, вихід з цієї залежності, ну, це вже багатоетапний момент, в якому, ну, по-перше, зменшують дозу наркотиків. Це не так, що в один момент кидають наркотики все, бо навіть організм, ну, в залежності від того, як довго людина е, споживала ці наркотики, то або зменшують, або замінюють на більш легкі наркотики. І це все йде так по кроку, так повільно, і потім, е, можливо, взагалі відміняють наркотики, і там або таблетки, і тоді вже людина намагається жити без цього. Там взагалі ну, дуже складний цей процес, як психологічний, так і на фізичному рівні. Тобто для мене це було ну, аж занадто, коли вона все це е, якби в одну лінію. Ну так, я розумію, що все це пагубно впливає на життя людини і якось його обмежують. Але ставити в одну лінійку наркотичну залежність і залежність від соцмереж і відеоігр, ну мені це, наприклад, не сподобалось. Можливо, для когось це нормально. І це яскраво показує, що залежності різні, але все-таки для мене було б краще, якщо б вона все-таки робила якусь класифікацію на більш легкі і менш легкі залежності, але, можливо, авторка так і хотіла показати, що для неї залежність – це залежність. І незважаючи на те, там, від чого це залежність, і, можливо, в психоаналізі так і є, але мені здається, в житті все-таки трохи інакше. Наступне, що мені не до кінця сподобалось, це те, як авторка показує, наприклад, основну свою пораду. Вона говорить, що основна порада є те, що не треба боятися болю і що треба навчитися його сприймати і навчитися жити з ним, а не впадати в вир насолоди та кайфу. І це, з однієї сторони, правильно. Я коли читала, то кивала головою, так, так, правильно, не треба втікати від реальності, треба боротися. І ти такий, ну все правильно, а потім виникає думка, наприклад, про який ще біль можна поговорити, наприклад, фізичний біль, що є люди, які мають захворювання, які ну, призводять до такого болю, що люди не можуть функціонувати нормально, і тоді вони приймають ліки. І якось авторка це не описала так докладно, і я так і не зрозуміла, чи вона має на увазі будь-який біль, чи тільки якийсь біль емоці... емоціональний, що втеча від нього це неправильно, а вже ну, з фізичним треба боротися, бо там були деякі приклади навіть уявного фізичного болю, які вона приводить. І взагалі всі приклади, які вона приводить, вона показує, що з болем можна боротися, з емоційним, і що це втеча від реальності, і це ну, дуже круто, що всі її методи підходять цим людям. Але мені не вистачило, наприклад, якогось негативного досвіду авторки, авторки, бо я не вірю, що всі люди, які до неї прийшли і до яких вона використала цю методику, вилікувалися. Ну, бо це просто неможливо з наукової точки зору, бо якийсь процент все-таки їм не підходить ця методика, і мені б ну, дуже хотілося, щоб Анна Лембке це показала, щоб вона, наприклад, розповіла свої приклади, що ось таким людям це там що вон, ця її методика змогла допомогти, і щоб вона провела якусь статистику, наприклад, сказала, ну, що така методика підійшла, шістдесят відсотків моїх пацієнтів вилікувалися, але сорока, наприклад, вона не підійшла. І це дуже круто, коли це правильно з наукової точки зору показати як позитивні результати, так і негативні, а не так, як авторка трошки так зробила, що всі її приклади тільки підтверджують її гіпотезу і її цю методику, і це взагалі ну, трошки неправильно робити з наукової точки зору. Це називається підгонка даних, тобто ти показуєш тільки ті приклади, які підтверджують твою гіпотезу. І ось це мені не дуже сподобалося в книзі. Я все-таки очікувала, що вона більше скаже, що є відсоток людей, яким не підходить методика, вона якось так обходила цю тему. Найбільше мені все-таки в книзі сподобалися саме приклади реальних людей і їх залежності. Наприклад, перший же приклад розповідав про чоловіка, який має порно- і сексозалежність. Я, наприклад, навіть не уявляла, що є люди з такими сильними залежностями від порно і секс-залежностями, як у нього. Якщо я не буду тут розповідати про це детально, але якщо вам цікаво, то дійсно прочитайте. Ну, це взагалі, я, наприклад, не задумувалася, що існують такі залежності, що він навіть будував машини для задоволення своїх потреб. А, ну, це треба прочитати. Також мені дуже сподобалося все-таки, як Анна Лембке різні показала залежності і різних своїх клієнтів. Це, ну, дійсно дивує. Також мені сподобалось, як вона показала залежність, яка з кожним роком стає більш загрозливою. Це залежність виглядає дуже простою, але це дуже серйозно від антидепресантів. Бо це вже дуже актуальна залежність в С Ш А, наприклад, в європейських країнах, в скандинавських країнах. Є велика залежність від антидепресантів. Як ви можете побачити, це не тільки в фільмах, що, наприклад, у них якась проблема, і вони прям пігулки ці ковтають великими кількостями, і дуже багато людей сидить на антидепресантах. І дійсно для, в деяких випадках, вона теж це підкреслює, вони потрібні, наприклад, там депресія і інші. Ну, є багато хвороб, де антидепресанти потрібні, але в багатьох випадках їх просто прописують ну, людям, які можуть обійтися без них, просто їм треба змінити свій стиль життя або якісь звички в повсякденному житті, і не треба приймати антидепресанти, які дійсно викликають залежність і <laughs> вже на такому рівні, як наркотики. І дійсно фармацевтика, фармацевтичний бізнес, він дуже жорстокий, він на цьому дуже багато грошей заробляє, і він вам буде розповідати, як це все прекрасно з антидепресантами жити, але це все ілюзія. І мені от ця глава дуже сподобалась у Анни Лембке, що вона піднімає Таку важливу тему, бо у нас ще не так це актуально, так, деякі люди вже теж підсіли на антидепресанти, в деяких випадках це потрібно, але в багатьох ні. І тому мені ця глава дуже сподобалась, мені здається, що за цим майбутнє, що з цим якраз і треба найбільше боротися. Також мені ще один момент не сподобався в книзі, де Анна Лембке знову ж показує тільки одну сторону медалі, однобокість даних. Це, наприклад, вона розповідає про один свій випадок. До неї прийшла дівчина, у якої залежність від куріння марихуани, і цій дівчині взагалі там було, мені здається, вона в підлітковому віці, і вона вже курила там кожного дня декілька разів і повністю в цій марихуані, і це дійсно лякає. Також Анна Лембке показала статистику по С Ш А, що ця цифра росте і починається це вже у них в підлітковому віці, що взагалі шокує. І це дійсно дуже важлива проблема, яку показує Анна Лембке. І я, коли, наприклад, була на стажуванні в С Ш А, я дійсно це побачила, що багато студентів не просто іноді споживають марихуану, а саме зловживають. І, ну, це дійсно лякає, у них ця проблема гіперактивно розвивається. Мені здається, у нас це трохи менше, хоча, можливо, я чогось і не знаю. Але тут мені не сподобалося інше, що Анна Лембке як науковець повинна була трошечки, мені здається, пояснити, що є марихуана і куріння її вред для здоров'я, але також є медична марихуана, і що саме зараз багато науковців розвивають цю тему саме медичного канабісу. І вона, як науковець, я впевнена, знає різницю. І мені не сподобалося, що вона не пояснила читачеві, який, наприклад, не є експертом в цій темі, який читає, ага, марихуана – це одразу погано, але не пояснила, що є медична марихуана. Не входячи в подробиці як хімік, можу сказати вам, що марихуана містить в собі понад двохсот активних компонентів. Основні з них є два – канабідіол, ка бе де і тетрагідроканабіол, Т Г К. Саме цей другий компонент Т Г К і є основною психоактивною речовиною в рослині, і саме він впливає на свідомість людини і викликає це відчуття кайфу, і саме цього компоненту і немає в медичному канабісі. В медичному канабісі є якраз перший компонент ка бе де. Саме цей компонент ка бе де і є основою медичного канабісу, і він не чинить активної дії на мозок, а більше працює як знеболююче. І саме його зараз активно вивчають вчені, і його вплив на, ем, якщо приймати його під час деяких хвороб. І там дуже багато перелік хвороб, на які зараз вивчають його вплив. Мені здається, все-таки від більшості хвороб він не допоможе. І Ну, там показується, що він може допомогти, але в довгостроковій перспективі все-таки ні. Але від деяких хвороб він дійсно допомагає, і все більше і більше наукових праць на цю тему. Я, наприклад, ніколи не займалася цією темою, але за останні роки все більше на міжнародних конференціях, на які я їжджу з хімії, є вже цілі відділення, які займаються саме канабісом і його впливу на людей. Ну, там різні теми є. І дійсно там є дуже цікаві роботи, і багато з них займаються відомі вчені. І тому мені здається, що це також має направо на життя, і це було б гарно, якщо б хоча б декількома словами Анна Лембке сказала, що є такий медичний канабіс. Бо у багатьох людей, коли кажуть, що легалізувати канабіс, вони одразу думають, що саме цей канабіс. Але всі розмовляють найчастіше про медичний канабіс. І тому мені здається, що було б гарно, якщо б Анна Лембке це вказала в своїй книзі, і мені це трошечки не сподобалось, знову якась однобокість даних. Ось такі мої якісь суб'єктивні мінуси до цієї книги. Також можу сказати, що у мене якось книга читалася повільно, нудновата, але мені здається, це нормально для книг нон-фікшн, це все-таки не художня література і найчастіше вони йдуть повільніше. Але можу сказати, що я дуже раджу вам прочитати цю книгу, бо, наприклад, вона допомагає навіть про себе подивитися зі сторони на своє життя і подивитися, чи сам маєш якісь залежності, можливо, щось змінити в своєму житті, щось ограничити, щоб ця, якби, цей дофамін, який зараз споживаєш, не перетворився в залежність. І це, ну, дуже круто, мені це дуже сподобалось. Мені здається, що ця книга надихає людей змінюватися. Також вона може допомогти людині, яка вже прийшла до того, що вона хоче змінити своє життя і позбутися якоїсь звички, бо там є пункти, за якими треба діяти, щоб позбутися цієї звички. Також, можливо, вона допоможе людям, які мають в родині або якісь друзі, які мають залежність, і людина хоче їм допомогти, то, можливо, ця книга допоможе якось донести до цих людей цю інформацію і також змінити їх життя. Ну, тобто, книга прикольна, мені здається, вона варта уваги, там багато різних фактів про дофамін, про залежності, і вона дійсно варта уваги. Взагалі, я ще слухала багато подкастів Анни Лембке, і вони мені сподобалися значно більше, навіть, ніж книга. Вона там якось розкривається інакше, як людина. І ці подкасти є в вільному доступі в Ютубі, ви також можете їх послухати. Взагалі, вона, ти відчуваєш, що є дуже гарною людиною, емпатичною, і вона дійсно хоче допомагати людям позбутися цих залежностей.
І вона взагалі дуже сильно підтримує Україну, і для мене це вже знак якісті, що це дійсно дуже гарна людина. Тому раджу вам послухати подкаст, і якщо ви зацікавитеся цією темою, то і прочитати цю книгу. Якщо коротко сказати, про що ця книга, то ця книга розповідає нам про те, як наш мозок реагує на біль та задоволення, і де ця грань, яку не варто перетинати, і що для цього треба робити. Наступне, що таке дофамінове голодування, і як воно впливає на нас, і як взагалі відчувається. І наступне, що треба робити, щоб позбутися звички, які треба робити кроки. Мені здається, що в кожного з нас є якісь маленькі залежності, від яких ми отримуємо цей дофамін, як зараз називають guilty pleasure. І це нормально отримувати дофамін. Тут найголовніше все контрольовано робити і е, дотримуватися балансу. Найголовніше, щоб ці, е, якби цей дофамін не затьмарював нам наше життя і не поринали ми все тільки в задоволення, бо дійсно реальне життя набагато цікавіше, яскравіше і реальніше. Іноді варто отримувати цей біль, щоб його пережити і щоб йти якось далі по життю. Напишіть, будь ласка, ваші думки про цю книгу, якщо ви її читали, чи вона вам сподобалась, чи ні, які відчуття у вас виникли при прочитанні цієї книги. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки цьому відео і писати коментарі. Все це дуже допомагає для розвитку каналу. Дякую вам за увагу і до нових зустріч!